Ні, ні, ага. Водій.
Бачили транспортний засіб, з порушенням правил дорожнього руху, знак три тридцять чотири без проблискового маячка. Водій визнав, от водій, що він поставив його справді. Є на відео, що він визнає свою вину. Ми хотіли б, щоб ви якось повпливали, притягнули до відповідальності.
І притягнули до.
Згідно там якоїсь сто двадцять.
Провірте документи його, ну, що вказано в пункті правил два один два чотири. Там знак ще по всій длині, там ще один перед цим.
Ще один є, так?
Треба одержати казати.
Ребят, ребят, там ще один знак, так що нічого страшного, що він закриє. Там з самого начала.
Ні, це, це для нас, щоб ми повідомили свою службу для того, щоб обрізали.
Ну, рапорт напишете, то напишете рапорт там.
Ми акт складаємо. А постанову ми зараз винесли, от мій колега.
Да, то провірте наявність документів, ну.
Е, Сидіть з дороги. Сиди, з дороги.
Перевірте наявність документів, страховий поліс.
Алло. Да, да, да. Да, да, да. Да, подивись по планшету, що там все нормально.
А в людини ще й немає реєстраційного документа.
На що? Що?
В наявності немає реєстраційного документа.
На що саме?
На даний автомобіль.
А чого немає?
Ну, немає.
Як це немає? Звідки ви, а звідки ви це знаєте?
Ну, то знаю. Ну, в мене є інформація явна, я знаю, що немає реєстраційного документа.
А я не знак, ніч Ні, ви ж
Як це? На автомобілі Державної патрульної
Ну ви дивіться, у вас, у
самі вони
служби у місті Вінниці
вас в руках його.
побачили самі
Да.
є реєстраційний документ.
правопорушення.
Де? Водія зараз є він з собою?
Так ви маєте перевірити, він.
Водія, він знаходиться в автомобілі.
Він в автомобілі, він не може те саме.
Да, то придивіть, придивіть.
Ну то я йому пред'явлю.
То немає у вас його, на що ви брешете?
Ну як немає?
Ви обманюєте щось знову ж.
Ну ви нагло брешете. Немає у вас реєстраційного документа.
Чому у нас його немає?
Бо немає у вас його.
Він вам не зобов'язаний пред'явити.
Звідки ви таке взяли?
Він
Ми реєстраційні
Ну,
спілкується з
Я.
документи.
дивіться, ви як поліцейський, я вам заявляю, у мене є інформація сто відсотків, що тут немає.
Будь ласка, пишіть, пишіть скарги, ми вам.
Ні, яка скарга?
Ви...
Дивіться, приїхав полісмен виписувати вас постанову, правильно?
Так, так.
І ще за відсутність реєстраційного документа.
Ні, в мене є, в мене є.
А чого ні?
Він є в машині.
То пред'явіть водію.
Я пред'явив.
Немає його.
Є, пред'явив.
Він є в автомобілі.
А ви ще не бачили.
Він в автомобілі є, розумієте?
Що ж не бачив?
Пишіть, тоді доформляйте.
Нема. Ви розумієте, що його немає там?
Я розумію, що він є в будь-якому випадку.
Немає ж реєстраційного документу.
Він є в будь-якому випадку в автомобілі.
Та немає. Люди бувають, забувають.
Як у мене, як забувають, він знаходиться в автомобілі постійно, розумієте?
Забувають. Ну. Дивіться, ну потеряв він його, немає.
Він не міг його вкрасти.
Провірте, то провірте.
Перевірив обов'язково, він не міг його вкрасти.
Поліцейський, ви ігноруєте на, ну,
Все, у вас
Я не ігнорую
звернення?
є скарга від
То
звернення громадян.
громадянина, зареєстрована на сто два.
провірте.
Перевіримо,
Провірте.
Ви можете перевірити,
звичайно, все.
Він поліцейський працює, не
перевірити.
А ч...
заважайте.
Ну, тому що немає реєстраційного документа.
Я не його не смикаю, я його не толкаю, я його не дергаю, я йому не заважаю.
Ви не заважайте.
Це ви мені заважаєте.
Вибачте, чим це я вам заважаю?
Вести журналістське розслідування.
Ведіть? Вам хтось забороняє, вам хтось забороняє знімати?
Ну то все, то не заважає. Да. Не знімати, фіксувати.
Ну, фіксувати, забороняє, ні.
І лгати нагло не треба. Якщо нема реєстраційного документа, у вас є ксерокс, а не реєстраційний документ.
Що що?
Так що не треба лгати, що він є в автомобілі або ще щось.
Ми ж це все чудово знаємо.
Понимаєте? А ви, ну, тупо в наглу і лжете.
А ви доказуєте, що нагло що ви.
Що внаглу? Я вам сказав, не заважайте поліцейському тупо внаглу.
Ну, за... чим я йому заважаю? Я смикаю, дергаю, пихаю, що йому роблю? Чим я, як, як я йому перешкоджаю?
Ну зараз ви нічого не перешкоджаєте.
То сто двадцять шосту можна скласти на водія ще?
Попов.
Ну, відсутність реєстраційного документа.
А звідки ви знаєте, що вона відсутня чи
Ви чуєте? Я знаю, що у вас немає реєстраційного документа.
Я теж знаю, то полагати, що знаю чи не знаю, ми не можемо так діяти.
Ну нема. Ні, то я...
Е, так як я заявник, от, наприклад, я заявив на сто два, що транспортний засіб з порушення, приїхали новий екіпаж поліцейських, так? Вообще, алло.
Не заважайте мені.
Ну, просто особисто дані громадянина
Алло.
Які особисті дані?
знімати немає права. Посвідчення водія на праві.
Ну ж поліцейський. Робота є гласна, гласна, все. Я не фіксую особисті дані, а ви заважаєте мені.
Так точно.
Я продаю.
Не заважаю вам спілкуватися.
Ви знаєте, що перешкоджання роботі журналіста є кримінальна відповідальність?
Так точно, яким чином вам перешкоджаю?
Ну все. Ви ж стали передо мною перед камерою.
Чи не Чи не Да, все по профілю.
Робота по вас тут.
Е, я заявник, дивіться, е, так як я зробив заяву, новий екіпаж приїхав, усунути правопорушення і виписати якби постанову. І він має перевірити наявність згідно пункту два один, правильно?
Під, підробні документи, бачите?
Так, так як, от дивіться, я хочу по щоб вам показали.
Ну, мій напарник от зараз цим займається.
Так.
Я вас зрозумів.
Ага.
Але згідно наших внутрішніх наказів,
Ми не маємо права вам показувати, що він там пише кому. Це їхні персональні дані, правильно?